It doesn't hurt me. Yeah, yeah, yo. Do you wanna feel how feels? Yeah, yeah, yo. Do you know? No, it doesn't hurt me. Yeah, yeah, yo. Do you wanna hear about the deal that making you? It's you and me. And if only could, I didn't deal with God, and I get this swap our places. Я запізнився з оглядом на місяць, але мій до пізди я не боюся. And if only could, I didn't deal with God, and I get this swap our places. Коротеньке рев'ю на попередні сезони.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Перший сезон. Добротний підлітковий жахастик з яскраво вираженим духом вісімдесятих. Моя улюблена сюжетна лінія, в якій мама Віла Джойс відчайдушно намагається знайти сина. Гра Вайнони Райдер прекрасно балансує між материнською трагедією і божевіллям. А так, дітлахи милі, сюжет інтригує. Другий сезон. Зроблений за лекалами ідеального продовження, сюжет набув більшого масштабу, персонажі отримали більшого розвитку і нововведення також виявилися цікавими. Ну і кінцівка з шкільним балом дуже мила. Третій сезон. Яскрава підліткова крінжанджа, в якій мене намагаються налякати великим гомункулом із гівна і пацюків. Окрема сюжетна лінія з руськими м, цікава. Четвертий сезон. Перша серія знову стандартна підліткова крінжанджа. Далі історія набирає обертів, і ти реально переживаєш за життя персонажів, тому що ходили чутки, що це фінальний сезон. Спойлер – ніхуя! І так, огляд на фінальні серії, уж краще фінально, чим розтягує цю історію на хуйнадцять сезонів, сезону. Починається серія з моменту, як Оді виписала Генрі квиток в один бік, чи то в ізнанку, чи то в Самару. До речі, прийшов до висновку, що ізнанку українською буде просто «Світ на виворіт». Хочу звернутися до Дмитра Комарова. По-моєму, Демогоргони не куштували сала. Векна продовжує тероризувати свідомість Ненсі і використовує її як флешку для одинадцятої, яка повинна передати їй про настання судного дня. В цей час друзі намагаються її врятувати.
I mean, what are you even looking for? Madonna, Blondie, Bowie, Beatles, We need music! This is music!
Хоп, і в тік-ток. До речі, вирізки із серіалу непогано там вірусяться. Вище згаданий фрагмент. Цей.
You tricked me.
Tricked you? No, I saved you.
Але хто вирішив запустити тренд з цим ліпсингом? Нагадаю, що в цій сцені дівчина не ловить веселий тріп. Вона через декілька секунд, відключивши закони гравітації, брутально помре, переламавши всі кістки і неочікуваною катарактою. Чому б не піти далі, не зробити з цього хайповий танець?
У мене немає боса. Катувати? Гарна ідея. Мене розважає катування. Ти лише можеш молити про швидку смерть.
Далі переміщаємось в Сибір, де Демогоргон робить русських хорошими.
Їхали козаки з Дону додому.
Ось реверсивна сцена із «Чужого».
У нас слишком многие в Украине хотят построить большую страну с маленькой культурой.
О, дивіться, члени партії «Єдина Росія».
Боже мій.
Після споглядання на загадкові піщинки вони дають драла з лабораторії. Далі одна із найкращих сцен серії, де Уілл на порозі камінауту. Тут хочу зупинитися і розібратися в персонажі Вілла Байерса. В першому сезоні не так важлива особистість Вілла, як те, ким він приходиться персонажем. Сином, братом, другом, справою про загадкове зникнення, в якій замішана таємна лабораторія. Грубо кажучи, це класичний штамп «Дама в біді», який продвигає історію. В другому сезоні його більше розкривають як персонажа, але в підсумку все одно стає дамою в біді, яку знову треба рятувати. В третьому він відчайдушно противиться дорослішанню і тримається за дитинство, яке він пропустив. Але в його друзів вже більш підліткові інтереси, і Вілл відчуває себе зайвим. Тому цілком логічно, що його зробили нетрадиційної орієнтації. Це підкреслює його замкненість та самотність в своїх почуттях. Ну і актор в цій сцені зіграв чудово.
Why are you gay?
До одинадцятої повернулися її здібності і пам'ять про те, як вона відкрила портал в світ на виворіт. Папа розповідає, чим загрожує Генрі на прикладі, зрозумілому для українського сегменту глядачів.
Генрі пробиває у греблі тріщини. Якщо не контролювати це, тиск зростатиме. І греблю прорве.
Ненсі розповідає те, що їй показав Векна, і дедуктивним методом пекельна когорта вирішує, що кінець світу станеться після четвертого вбивства. Макс досі відчуває Векну, і в них народжується
Великолепный план.
Max.
Просто охуенный, если я правильно понял.
пробратися через демогоргонських кажанів до страхопизда і вбити його, поки він вбиває Макс. Іншими словами, охота на живця. Іншими словами, план.
Надежный, блядь, как швейцарские часы.
Щоб затарити зброю, приходиться викрасти фургон. Оу, вам пощастило, що ви живете не в Альбукерке.
Esa droga
Горіть в пеклі, як і москалі.
О, курва мать! Хоу, беріть олівці і записуйте золото пікапу.
Завжди мріяв мати велику сім'ю. І я зараз кажу про цілий виводок дітей. П'ятеро, може шестеро.
Хорош! Всі ж знають, да, що думки про пологи неймовірно збуджують жінок. А тут аж шість заходів. Це full house в світі оргазму.
Звучить гарно.
Станеш моїм вагінальним інкубатором? Оу, Скубіду? Тікаючи, Антонов шляхом дипломатії переконує Юрія відвести їх до Америки.
Це Катінька. На честь мого першого кохання. У Катіньки були дуже гарні, дуже круглі сідниці. Ось такі.
А серед трансформерів є жінки? Не факт, що я хочу це знати. Пекельне братство затарює норм ставчик. Робін бачить свою крашиху, але її мрії розбиваються об скали гетеросексуальності.
Робін, Робін!
Я ще не лесбіянка, але готуюся.
В магазині вони натрапляють на банду баскетболістів-анархістів. А, сука, бісиш ти мене? Бісить мене він своєю тупостю. Те, що в першій серії звучало як мимольотний жарт, стає його мотивацією. Він наче створювався по всім лекалам Стівена Кінга. І релігійний фанатик, і підліток бичара. Ще й на додачу цій банді дебілів вірять місцеві жителі. Ей! Хоукінс не завозили критичне мислення. Тим часом Майк, Вілл, Джонатан і находять путь до бази Ніна.
Yes, я балдею.
Тому що це, це база.
Але, на жаль, не тільки вони. Папа шантажом примушує Оді не їхати, бо ще заслабка для битви з Генрі. В ході діалогу дізнаємося, що папа всі ці роки експлуатував одинадцяту і відкривав портали у світ навиворіт, щоб знайти Генрі.
Сколько ты весишь, рядовой? семьдесят килограмм, сэр. Всего семьдесят килограмм говна, а воняет как от тонны. Покажи мне свой боевой оскал. Сэр, боевой оскал. Херня неубедительно.
Базу штурмують за всіма лекалами Сікаріо.
Стріляй на випередження.
Зрозумів.
Зіжми їх, зіжми їх як банку. Я знаю, ти вмієш, я знаю, ти можеш. Просто зроби це фреш смузі з людей, давай. Давай зроби це, ти вмієш, давай, давай.
Ем, ну так тоже норм. По Оді приїжджає квартет кур'єрів, відбувається сентиментальне прощання з батьком. І все по правилах вестерну. Пустеля, герої уїжджають в закат, і ще хтось включив Енніо Морріконе.
Усе, що я робив, я робив для тебе. Ти маєш зрозуміти. Будь ласка, скажи, що розумієш.
Бувай, тату.
І так, перейдемо до дев'ятої серії. Стій! Ще не прийшов той час. Хто ти? Блять, Мері Поппінс. По лицю не доганяєш, ні? Я із Міністерства часу. Ютуберам-початківцям забороняється відео довше десяти хвилин, бо вже на третій хвилині тебе переключили на Стерненка. Візьми паузу.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши м'я кучері, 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 розчеши м'я кучері, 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 я би тобі чесала, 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 я.